Нано ферма У К С. Дроп не кейсики, yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Мене давно мучила думка, скільки можна заробити на кейсах у cs, але щоб з мінімальними витратами. І тут моє максимально ліниве нутро не змогло мене зупинити. Я вирішив створити наноферму для кейсів. Поки що вона складатиметься із двох аккаунтів. Тож, мета моя проста, а саме перевірити, за скільки часу я зможу заробити тисячу двісті гривників із моїх аккаунтів. За перший тиждень фарму мені випали кейс перелом за тринадцять гривень і кейс віддача за десять. Також У М П фабрична пітьма за два гривники і скін із нової колекції, але, на жаль, якості понівечено в боях, тому його ціна становить один гривник.
Canvas Cloud.
Тож мій заробіток за перший тиждень становить
Наноферма.
Що ж, не густо, але надіюсь, наступного тижня Габен розщедриться на drop чуть вищої якості. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимось наступного тижня, і нехай прибуде з вами помазання святого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Наноферма.